Арсенальне оновлення для Counter-Strike 2 вийшло 3 жовтня, яке включає в себе нові брелоки, колекції скінів, лімітований дігл, новий кейс, наліпки, перехід мапи Італі з змагального пулу мап і все. І все, що стосується нових косметичних предметів, пропонують придбати за 640 гривень? Це занадто overprice, враховуючи, що це навіть не операція. Хоч і багато хто у своїх клікбейтних відео вважає, що це нова операція для Counter-Strike 2. Але, на мою думку, це не так. І ось чому. Всім привіт! Сьогодні спробую розібрати головну проблему нового оновлення у Counter-Strike 2. Давайте повернемось на 3 роки назад та згадаємо операцію «Хижі води» і розберемо, що ми отримуємо за 410 гривень. Бонусні XP, якими можна швидко прокачати ранг, відносно цікаві місії з операції, за якими видаються зірки, нові мапи, кооперативні місії, режим страж, нові агенти, колекції і медаль, яка теж прокачується в залежності, як ви пройшли операцію. Виділю найголовніше, що операція – це геймплей, у якому ви виконуєте місії та за це отримуєте винагороду. А арсенальна перепустка таким похизуватися не може. Вона дає менше, ніж ми отримали раніше, так це і коштує не дорожче. Саме цікаве та й неприємне те, що з коду почали видаляти або змінювати строки зі згадуванням операцій. Наприклад, операція тепер вважається як сезонна подія, тобто Battle Pass, а видача винагороди з операції переписана як просто видача винагороди. Можливо, справжніх операцій спільнота Counter-Strike 2 більше ніколи не побачить, маючи лише ці кляті Battle Pass. Для Counter-Strike 2 операції це було щось унікальне, що достатньо сильно відрізняло гру від інших ігор у своєму роді, а тепер це втрачається. Отже, сподіваюся, мою думку ви вловили. Чи раджу я вам купляти арсенальну перепустку? Абсолютно ні. Якщо ви такий ж самий звичайний гравець, як я, то абсолютно не раджу. Дякую, що додивилися це відео, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Дуже вдячний. Удачі!